На початку тижня міський пологовий будинок отримав благодійну допомогу у вигляді обладнання для новонароджених дітей. Передати його в Білу Церкву приїхали директор Тетіївської лікарні та представники благодійного фонду «Сила українського духу».
Даний, е, дане обладнання було отримано від благодійного фонду «Сила українського духу». Е, Воно собі представляє реанімаційні столики з термообігрівом для надання реанімаційних заходів дитині. Це приїхало з хабу. На території нашого закладу створено гуманітарний хаб Білоцерківського району. Це все за рахунок благодійних фондів сформовано. На випадок якогось надзвичайного стану ще десь чогось. Ми представляємо маленьку лікарню, в якої нема пологового відділення. І всі наші породілі їдуть сюди. І нам би хотілося б, щоб ну, наші породілі мали максимально якісні, комфортні умови. І ми знаємо, що воно тут стояти не буде і пилю припарати не буде, воно тут буде працювати.
Чим займається наш фонд? Медичний напрямок, фактично ми працюємо вже десь порядка напрямку двох років. Ми підтримуємо так само наших митців, художників. Тобто ми збираємо колекції, ми організовуємо аукціони. З цих виручених коштів ми допомагаємо, ми збираємо на підтримку Збройних сил України. В той же час ми підтримуємо і митців, щоб вони могли надалі працювати, надалі творити і надалі могли би. Тобто це йде як замкнуте коло.
Отримані реанімаційні столики можуть використовуватись як в пологових залах, так і в реанімаційних палатах лікарні.
Це відкрита система для догляду за новонародженою дитиною. Температурний режим витримується, витримуються всі параметри для кращої подальшої адаптації дитини. Що може система зробити? Тут є підігрів, матрасик з підігрівом, є температура трима, витримується. Зверху от там це лампи для підігріву і е, лампи для фототерапії, тому що жовтяниця новонароджених – це е, одна з найбільш розповсюджених захворювань новонароджених дітей. А взагалі такі столики більше потрібні у відділенні інтенсивної терапії для догляду за хворими новонародженими, важкими новонародженими, недоношеними новонародженими. Вони допомагають виходжувати дитину і проводити її адаптацію лікування.
Під час передачі обладнання також були присутні представники міської та районної влади, які подякували за надану допомогу.
Ми завжди раді і вдячні за будь-яку допомогу нашій громаді. Сьогодні вони привезли реанімаційні столики для новонароджених до нашого пологового будинку, за що ми вдячні.
Це якраз обладнання стане, стане в нагоді, тому що є значна частина відпрацьованого обладнання, яке ми на сьогодні списуємо. От, дане обладнання, воно в рази в рази новіше, от, якісніше е, європейських фірм, от, тому стане воно в нагоді.
Це не перша допомога, яку надає благодійний фонд нашому району, за що ми теж щиро вдячні. Адже цей напрямок медичний, він основний і пріоритетний. Саме під час дії правового режиму воєнного стану він має бути, не залишатися осторонь, і тому ми вдячні благодійному фонду за цю постійну підтримку.
І е, хочеться сказати, що щиро вдячні, що ця допомога надійшла саме цьому закладу, адже в цьому закладі народжується життя, народжується щастя, що є нашим майбутнім, майбутнім нашої країни.